двадцять шостий рік ми плануємо продовження бойових дій. Це відповідним чином передбачає нашу потребу, яка на сьогоднішній момент, я підкреслю, складає сорок п'ять мільярдів доларів. Це потреба в зовнішньому фінансуванні, це не дефіцит, це потреба в тому числі дефіцит плюс погашення боргів, які ми маємо зробити. І на сьогоднішній момент ця потреба повністю не покрита. Ми ведемо перемовини з нашими ключовими партнерами. Це країни джі сім, це Європейський Союз. І я думаю, що разом з ем ве еф, разом з іншими нашими ключовими стейкхолдерами ми вийдемо на прийнятний, прийнятний варіант, яким чином ці потреби закривати. Тобто в мене досить стриманий оптимізм щодо цього традиційно, що будь-які рішення можна знайти. І на сьогодні наша потреба в більшій мірі закрита на двадцять шостий рік, ніж це було, наприклад, в двадцять другому, двадцять третьому роках. Тобто ми зараз маємо певні запевнення, які при наших ретельних діях, і тут, завдячуючи парламенту, ми маємо ці дії виконати, це план реформ. Ми спільно комунікуємо, ми активно проводимо необхідні заходи, і урядова команда налаштована на виконання цих реформ.